Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Новообраний президент США Дональд Трамп вдався до риторики залякування, вважає політичний експерт Андрій Городницький. Трамп також вдався навіть до риторики ядерного залякування, адже нещодавно він сказав, що США має таке ядерне озброєння, нове, сучасне, що застосовувати його було б дуже погано для світового співтовариства, і тому, як призначив Трамп, його країна сподівається, що ніколи не застосує таку зброю, наголосив він в ефірі телеканалу Київ 24. За його словами, така риторика схожа на риторику російського диктатора Володимира Путіна, яка на нього і направлена. Він, Путін, має розуміти, що не найкрутіший хлопець у цьому районі. Чи вдасться йому переконати Путіна саме такими методами, дуже складно мені у це повірити. Поки що президент РФ не ведеться взагалі на будь-які пастки, і психологічні у тому числі. Він намагається дуже сильно підлабузнитися до Трампа, пояснити, що він не тут ворог, апелюючи до їхніх так званих дружніх відносин ще в минулому, але насправді їх не було, і це добре для України, додав експерт. Путін уже списаний матеріал. Сі разом з Трампом дотискають Патрушева. Буде арешт Путіна, двійника, ліквідація решти свідків двійників та офіційна заява про кінець війні. Китайський спецназ у Москві та евакуаційні літаки США в Кремлі. З години на годину все йде дуже швидко. Саме тому активізувалися розмови про вибори, відведення військ і кінець війни. Сі хоче цим скористатися, потихеньку відхапує території РФ. Чергові бої на російсько-китайському кордоні, нові загиблі китайські солдати, 20 тіл. Російські винищувачі та гелікоптери відкрили вогонь по колоні китайської техніки. Одразу після цього вимушений був покинути повітряний простір, оскільки в небі з'явилися китайські винищувачі, перехоплювачі. Ситуація з кожним днем стає все більш напруженою. Очікується розмова Патрушева і Сі, зокрема щодо цього. Сі вибрав тактику забрати своє. Росія без Путіна і з Патрушевим, який поки повністю не тримає владу, але не може нічого протиставити, оскільки завзята Україні китайці використовують цим по повній, забираючи території попри підписані договори оренди, просуваються, окопуються та водять туди війська під виглядом робітників. Поки Росія здійснює експансію та організовує маленькі війни на своїх європейських кордонах, до її східних рубежів активно придивляються сусіди. Міністерство природних ресурсів Китаю випустило новий тираж топографічних карт. І ось дивина: територія України, за даними цих карт, збільшилася чи не вдвічі, а все тому, що нові карти вийшли із новими територіями. За їхніми, Далекий Схід і Сибір вже не є російськими, а переходить під кордони Китаю. Про це свідчать дані, опубліковані в азіатських медіа. Згідно із даних китайських картографій, деяким містам та місцевостям на території Росії повертаються китайські топоніми. Так, Владивосток має відтепер називатися Хайшеньвай, Хабаровськ Болі, острів Сахалін Куєдао, а Становий хребет хребтом Зовнішній Сіньган. Крім того, даними українського військового журналіста Андрія Цаплієнка, сьогодні активно просувається ідея, що у результаті нерівноправних договорів з Росією китайський народ втратив 1,7 мільйонів квадратних кілометрів території. В принципі, ні для кого не секрет, що в Китаї існують Карти, які прямо позначають частину Сибіру та Далекого Сходу як території, тимчасово окуповані росіянами. А жителі Далекого Сходу все частіше говорять про те, що людський потік в Росію з боку Китаю зростає у геометричній прогресії. Сприяють Китаю і сьогоднішні обставини, тобто Україно-російська війна. Офіційні Москва, опинившись в міжнародній ізоляції, просто вимушена йти на співпрацю з Пекіном. Відтак, коли Сибір стане китайським, кажуть експерти, це лише питання часу. Ми впевнені, що китайське керівництво розглядає можливість надання летального обладнання. Ми також бачимо, що остаточно рішення це ще не ухвалено, заявив Бернс. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.